Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цихляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання про затвердження бюджетних програм.
Про затвердження бюджетної програми Тростянецької сільської ради, програма оновлення матеріально-технічної бази К Н П Миколаївська міська лікарня для покращення надання вторинної медичної допомоги жителям Тростянецької територіальної громади. Сума фінансування програми триста тисяч гривень і кошти будуть спрямовані на, на модернізацію, зміцнення матеріально-технічної бази, а саме капітальний ремонт реанімації.
По Миколаїв медицина.
Капітальний, та, капітальний ремонт анестезіологічного відділення з ліжками для інтенсивної терапії та вхідної групи ходу терапевтичного корпусу.
Чи є запитання, коли голосуємо за програму? Ставлю на голосування.
Ну, і спільно, спільно долучиться Миколаївська міська рада і Розвадівська.
Б...
І Розвадів, так, це спільно робимо районну реанімацію. Ну, не районну, Миколаївську, бо районна вже Стрийська.
Миколаївська, так.
Так. Угу.
Бабій Володимир. Барячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Місюрак Микола. Мончик Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цихляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступна програма.
Програма преміювання випускників закладів загальної середньої освіти Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області за результатами проходження Ен Ем Те у поточному періоді. Відповідно до даної програми діти, які набрали двісті балів, будуть нагороджені. І розмір грошової винагороди становиться щорічно. Орієнтовні суми премії: двісті балів з одного предмета десять тисяч гривень, двісті балів з двох предметів двадцять тисяч гривень і двісті балів з трьох предметів тридцять тисяч гривень. На цьому році у нас є одна дитина, яка набрала двісті балів, ну, і буде відповідно і нагороджена.
Є запитання? Голосуємо.
Бабій Володимир. Барячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав.
Дуже все по, по, по бюджету.
Місюрак Микола.
Вже по бюджету. Наступне питання.
Мон...
Е, ні, ще, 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 ще.
Мончик Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цихляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято.
Програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини за рахунок коштів сільського бюджету Тростянецької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сума фінансування програми двісті тисяч гривень, які будуть надані як субвенцію військовій частині на придбання автомобільної техніки.
Голосуємо. Є запитання? Так, у нас тут нема. Так.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій. Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. дванадцять за. Рішення прийнято. Далі.
Наступна програма.
Програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини Національної гвардії України за рахунок коштів сільського бюджету Тростянецької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сума фінансування програми двісті тисяч гривень і кошти будуть е, спрямовані на е, придбання е, Б П Л А, РЕБ і е, ну, поточні видатки на, на засоби зв'язку такого плану.
Галинка. Голосуємо. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій. Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Тишина в залі, будь ласка.
Програма соціально-економічного розвитку, капітального будівництва, реконструкції та капітального ремонту об'єктів комунальної власності Тростянецької сільської ради Тростянецької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Сума фінансування програми два мільйони двісті двадцять чотири тисячі гривень. В цю програму вкладені всі об'єкти, які ми відділ-, кошти, які ми протягом року виділяли на капітальні ремонти. А саме капітальний ремонт огорожі корпусу Слівського З С С О, капітальний ремонт огорожі дошкільного підрозділу Дем'янського З С С О, капітальний ремонт підлоги в спортзалі Тростянецького З С С О і капітальний ремонт щодо благоустрою пришкільної території Слів-, Слівського З С С О. Ну, де ми на проекти кошторисного, де ми на вже на роботу виділяли, то в цій програмі, е, всі ці видатки капітального характеру е,
То в межах попередніх рішень.
Так.
Так?
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій. Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято.
Наступне про
Я взяв дванадцять.
Ой, е, перепрошую, Заєць Мирослав.
За.
дванадцять за, да, один.
Наступне питання про внесення змін до бюджетних програм Тростянецької сільської ради, енерго-, е, е, Тростянецької сільської ради, енергозбереження та енергоефективність в закладах освіти, культури, медицини та в адміністративних будівлях Тростянецької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Вона?
То ти кожен програму окремо е, читаєш чи?
Е, ну, у мене вони так ідуть.
Що, що?
А, а порядку, порядку денний давай.
А, ну добре, тоді ми назвемо, тоді про внесення, так як в порядку денному, про внесення змін до бюджетних програм.
Так, я
А Галина Степанівна вже зачитає кожного окремо. Так.
Е, Про внесення змін до програми комплексна програма соціального захисту населення Тростянецької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Вносять зміни в програмі частині фінансування, збільшується е, сума на п'ятдесят тисяч гривень на виплату одноразових допомог.
Голосуємо.
Та все добре, тільки там, е, то вже ми говорили таке, що всі комісії, і так подивіться по кожних рішеннях е, контроль. Е, Бачу, висновок в преамбулах є, що бюджетна комісія розглядала, а контроль тільки комісія Дорошука. Ну, для використання коштів там доцільно теж Андрія Михайловича прописувати. В множині постійній комісії.
А у мене контрольна Присецька.
Ну, у мене комплексна, та соцзахист.
Соціальний захист.
Так, соціальний захист.
Ну.